Слава Ісусу Христу!
Дорогий владико, дозвольте привітати вас від всіх парафіян нашого храму на нашій Тетіївській землі.
Ваша присутність і архієрейське право усіх нас об'єднує у молитві за мир над Україною, нашого рідного українського народу.
Нехай Господь дарує вам здоров'я, сили, мудрості, наснаги надалі працювати на Христовій ниві.
Хай Мати Божа вам допомагає, примножить вік і щедрить своїх ласк. Нехай любов і мир нам з неба посилає сьогодні, завтра і повсякчас.
Прийміть хліб і низький уклін, як щиру дяку за те, що сієте в наших серцях милосердя, вію, надію і велику любов.
І квіти.